На самому Донбасі безпілотники продовжують розвідку неподалік Маріуполя. В Р Н Б О повідомили, що їх використовують Збройні сили Російської Федерації. Українські військові двічі фіксували літальні апарати біля Сартани та Широкого. А бойовики продовжують обстрілювати населені пункти на Донбасі. Кілька годин тривав бій і в районі Смілого. Двоє українських військовослужбовців поранено. Про ситуацію в зоні АТО далі Ірина Віноградова.
Вільхове, Трьохізбенка, Сміле та Фрунзе Луганської області. Ці населені пункти терористи обстрілювали минулої доби. З градів гатили по Тоненькому, Красногорівці та Новомихайлівці Донецької області. Найбільше зараз обстрілюють Донецьк та Дебальцеве, кажуть в Р Н Б О.
Українські військові відбили чергову спробу штурму аеропорту Донецька. Наші позиції на цій ділянці двічі обстрілювалися з гранатометів, мінометів та стрілецької зброї.
Це позиції терористів навколо Донецького аеропорту. З розгромлених будинків бойовики ведуть вогонь по українській армії.
Они где-то один выстрел сделают, мы И они боятся.
Це Донецьк. Від ранку там чути не тільки постріли, а й вибухи. Це відео зняли очевидці. Місцеві жителі в соцмережах пишуть, що цей надпотужний вибух стався поблизу казенного заводу хімічних виробів, де випускають боєприпаси. Чутно вибухи в Ленінському, Ворошилівському, Куйбишевському та Київському районах. Про це повідомили в міськраді.
Донецк, восемнадцатое десятое две тысячи четырнадцатого.
Та ти шо?
Це Кіровський район Донецька, потрощені будинки на вулиці Чекаліна.
Отсюда летел, видно, я там так летел снаряд еще, я упала, дверь сорвалась от сарая.
На огороды попало. Ну, у соседа и сарай разнесло. И этот самый забора нету.
Упала сюда, да?
Вот она попала, воронка.
Це місто Алчевськ Луганської області. Відео зняли ще три дні тому, та в інтернеті воно з'явилось тільки сьогодні. На одній з котелень майорить український прапор. Бойовики стяг зняли і підпалили.
Мы же колорады. А попробуй колорадо выведи. Сколько лет уже борются с насекомыми.
За минулу добу в зоні АТО загинуло двоє українських військовослужбовців, троє поранено.